Доброго дня! Я представник компанії ТОВ Ен Пе Це Україна, менеджер із досліджень Шип Анатолій. Е, Знаходимося ми на нашому демополігоні у локації село Йосипівка Брусилівського району Житомирської області. На даному полі представлена лінійка наших гібридів ярого ріпаку. ка ел-сегмент налічує у нас чотири гібриди, таких як е, Культус ка ел, Караміно ка ел, Кюрі ка ел та Цебра ка ел. Також присутні два традиційні гібриди, такі як Лакріц та Лагонда. На даному полі е, посів був проведений двадцять першого березня. Е, У нас був дефіцит вологи. Згідно рекомендації Адама було застосовано ґрунтовий гербіцид Каліф Мега та залишено контрольну ділянку, на якій не було проведено внесення. Ми знаходимося на контрольній ділянці, де не було застосовано ґрунтового гербіциду Каліф Мега. На початку квітня у нас е, були е, заморозки з промерзанням верхнього шару ґрунту, рослини ріпаку знаходились в стані проростання та сім'ядоли. Як бачимо, ріпак знаходиться в дуже гарному стані, е, пережив п'ять хвиль приморозків, що говорить е, про якісну селекцію. У фазу двох листків е, для зменшення стресу було застосовано препарат компанії Адама Аміноксеріон та для боротьби з хрестоцвітною блішкою та прихованохоботником е, препарат Аркеро. Також у фазу п'яти листків працювали фунгіцидом Супрім. Також е, застосовано для контролю злакових бур'янів препарат Агіл. У фазу е, початку інтенсивного росту стебла для е, рівномірності е, цвітіння ми внесли препарат Оріус із е, Аркеро. У період е, початку бутонізації перед дощами було заплановано внесення і спрацьовано препаратом Піренекс Супер для контролю капустяної е, мілі і е, квіткоїда. Зараз для е, у се- фазу середини цвітіння е, буде проведено планове внесення препарату Маверік для контролю основних шкідників. Він є безпечним для бджіл, також для е, профілактики альтернаріозу та листових захворювань буде застосовано препарат Максентіс. Зараз у нас е, початок цвітіння. Як бачите, ми, е, ось такий у нас стан рослин. Листовий апарат є цілком здоровим. І можна побачити ефективність самих препаратів компанії Адама. Для детальної інформації та якщо ви бажаєте ознайомитися з технологічними елементами і оглянути стан культур, запрошуємо вас на демо-полігон і зичимо вам гарних врожаїв.